Понад шістсот видів продукції м'ясної, молочної, хлібобулочної, овочевої, кондитерської та іншої представлено на цьогорічній виставці ярмарку «Криворізькі контракти». Більше вісімдесяти учасників товаровиробників з Кривого Рогу, а також Кіровоградської, Полтавської, Харківської, Львівської, Миколаївської областей запропонували найкраще зі свого асортименту.
Мы благодарны э, тем предприятиям и фирмам, которые приехали показать свои лучшие товары жителям нашего города. Э, В городе все делается для развития всех видов бизнеса и особенно вот для развития продовольственных товаров, для всех предпринимателей мы создали и бизнес-инкубаторы, и э, разрешительной системе мы сократили намного время получения всех разрешительных документов. И я благодарен, что предприниматели отвечают городу этим же. Много предпринимателей занимается благотворительностью.
Міський голова побажав успіхів та нових ефективних контрактів учасникам виставки ярмарку, відвідувачам вдалих покупок. Товаровиробники за доброю традицією вручили подарунки, набори продукції власного виробництва багатодітним родинам Кривого Рогу.
Кожен з таких заходів – це іспит для наших товаровиробників, тому що вони демонструють і презентують свої надбання за рік, який минув. І дуже добре, що їм кожного року є що демонструвати. Особливо у цьому році я вважаю досить важливим те, що ми зараз, вся країна знаходиться в очікуванні євроінтеграції. І, безумовно, всі вони дуже, дуже уважно вивчають і вимоги європейських та міжнародних стандартів, що буде стосуватися продуктів харчування. Безумовно, всі вони, як керівники і колективи, розуміють, що дещо, можливо, прийдеться змінювати підходи, технології для того, щоб повністю відповідати тим вимогам, до яких ми всі їх готуємо. А у кінцевому рахунку ми сподіваємося, що повинен виграти наш споживач.
Особливістю цьогорічних криворізьких контрактів є суттєве збільшення атестованих видів продукції в рамках муніципального проекту «Марка якості Криворіжжя».
За майже півтора року наш муніципальний проєкт «Марка якості Криворіжжя» набрав досить таких вагомих обертів. І на сьогодні ми можемо сказати, що да, лише тридцять три види товарів, які було атестовано маркою якості Криворіжжя. Але все ж таки розпочинали ми, коли було вісім-десять. І е, цей показник свідчить про те, що кожен з виробників має наміри обов'язково стати учасником цього проєкту, щоб, безумовно, кількість видів продукції, що виробляється підприємством кожним, розширювалась і ставала учасником марки якості.
На сьогодні у Кривому Розі зареєстровано і діють п'ятдесят п'ять суб'єктів господарювання, які займаються виробництвом продуктів харчування. Широкий вибір продукції на споживчому ринку Криворіжжя забезпечують і товаровиробники інших міст України.
На сегодняшний день э, предприятие зарегистрировало четыре продукта под маркой якости KRYVORIJA. Это м, всем известный хлеб бажановский, это батон квитневый, горчичный хлеб и серый круглый, это хлеб міський. Мы представляем э, нашим криворожанам это пшеничные, э, ржано-пшеничные заварные сорта хлеба. А, Новинки на сегодняшний день – это хлеб фитнес, это хлеб купеческий а, с фруктами, курага, чернослив, э, семя. А, Поэтому э, предприятие наше богато э, нашим ассортиментом. Сегодня это все представлено к вашему вниманию, нашим горожанам.
В первую очередь мы хотим э, презентовать нашу торговую марку в вашем городе. Э, город большой, с большим количеством населения. Мы сейчас с собой привезли сто двадцать видов своей продукции. Прайс не заканчивается на ста двадцати. Ну, просто э, формат предоставленного места не позволяет выложить все виды продукции. Разумеется, широко, широкий прайс в, и по ценам, и по качеству, и по количеству продукции.
Організатори та учасники виставки ярмарку гарантують відвідувачам великий вибір якісної продукції і, що не менш важливо, за цінами виробника.